Житомирщина у п'ятірці областей України за рівнем смертності. Про це повідомили в стінах обласної державної адміністрації на засіданні територіальної тристоронньої соціально-економічної ради.
Якщо аналізувати рівень смертності, то знов-таки, якщо казати про промілі, то він є у нас в області в 2013 році 16,5 промілі, тоді як по Україні 14,6.
Вище, ніж у Житомирській області, показник смертності у 2013 році був лише у Чернігівській, Сумській, Кіровоградській та Полтавській областях. Головними ознаками демографічної ситуації на Житомирщині у минулому році, як і в попередній, є зменшення народжуваності та збільшення смертності.
Впродовж минулого року зменшилось населення області на 6,4 тисячі осіб. І станом на 1 січня в області налічувалось 1 мільйон 262 тисячі, ну я буду теж пускати ті хвостики, 0,5 тисячі осіб.
За останні 10 років населення області скоротилося майже на 130 тисяч чоловік.
Це цифра дуже вражаюча. А якщо ще все ж таки подумати, що 127 тисяч – це місто Бердичів, вважайте, що вже якщо б це, то його вже і не існувало.
Основними причинами смертності людей в облдержадміністрації називають хвороби системи кровообігу, онкозахворювання та зовнішні фактори. А житомиряни скаржаться на низький рівень медицини та заробітної плати.
Ну, я думаю, що низький рівень життя в нас, не працює промисловість. От. Люди на межі виживання, низькі зарплати.
Первое, наверное, то, что медицина у нас не на лучшем уровне, а второе, почему? Потому что, наверное, не совсем здоровый образ жизни люди ведут.
Погана медицина. І все.
Маленькі пенсії маленькі, от, заплатиш за комунальні услуги, от, і вже немає що там для свого питання оставляти.
Медицина у нас така, понимаете или нет? Надо давно страхову медицину, а вони клеять, я не знаю, що вони роблять. Вони мутять. Во всьому мірі страхова медицина. І от ця медицина, і другого виходу немає. От. А в нас немає, в мене я на пенсії, примерно 1000 гривень получаю, я приходжу в больницю, вмираю. І поэтому у нас смертность, перша смертность в мире. То вони не спасають людей, вони уничтожають людей. Даже нова власть. Вже став він цей наш, як він там, Палій, чи хто він там фамілія. От. То зроби ж вже постанову на Верховну Раду. Ага, нет. Вони все одно сокращають, от, закривають больниці, то продовжують то, що Янукович. От. Словом, уничтоження людей йде повним ходом.